Вітаю, друзі! Це Різдвяний вертеп. Ви не помилилися, ви почули правильно. Саме такий вертеп представлений на одному із залізничних вокзалів німецького міста Кельн. Саме так місто Кельн такий вигляд мало після Другої світової. Ось такі руїни, майже повністю знищений центр історичний, хоча залишалися такі каркаси будинків, деякі, і їх повністю потім відновлювали. Але було багато розкиданого каміння, цеглин, частин будинку. Це набережна, тому що історичний центр знаходиться прямо біля набережної. І ви бачите основні елементи старого міста. Це частина мосту відомого залізного, і він буквально був переламаний вибухами, і частини його лежали на дні річки Райн. Це відомі будиночки історичні у старому місті, а поруч церква Святого Мартина. Вона була теж значно пошкоджена. Ви бачите, як люди всі, ось це церква Святого Мартина, вона є одним із символів міста. І поруч ще також історичні будинки, зараз вони теж відновлені абсолютно повністю. У відновленні брали участь всі жителі міста, кожен щось робив, як ви бачите, але тим не менше святковий настрій люди собі робили, бо Різдво є Різдво. І це видно по тому, як з одного боку всі люди працюють. Ось це такий магазин посуду, порцеляна і скло. А поруч ось руїни, все лежить. Можете, до речі, подивитися історичні фотографії, є в інтернеті. Саме так все і було. Такі руїни. У собор, відомий Кельнський собор, Кельнський дом, було шістдесят, здається, попадань снарядів. Він був дуже значно пошкоджений, але тим не менше вцілів, і башні вціліли, і залишився, його відновили теж. Реставрували, відновили, як правильно сказати. Але найцікавіше тут, ось зараз ви побачите е, такий, таке служіння різдвяне е, у руїнах церкви Святого Мартина. Це просто неймовірно. Зараз у цій церкві теж проходить служіння постійно. А це ось люди е, святкують у руїнах, незважаючи на такі обставини життя, святкують Різдво. Ви бачите, такі нарядні, всі намагаються, там і священник-служитель у червоному одязі.
Ось такий вертеп. Це історичний такий вертеп. І це е, те, що людям дає е, таку наснагу все ж таки е, виділяти щось основне в житті. Ну, як кажуть, тоді, якщо основне буде на своєму місці, тоді все буде на своєму місці.